У Кіровограді затримали дев'ятьох активістів, які прямували на місцевий Євромайдан. Вони мали при собі фаєри, гумові кийки, протигази, маски та запальні речовини. За півгодини біля міськвідділу міліції зібралося близько п'ятисот пікетувальників.
Появилася інформація, що семеро хлопців молодих, які йшли на цей мітинг, були затримані.
Ми були в центрі, просто на Євромайдані, і підійшла колона людей і сказала, що хлопців затримали, привезли сюди, і ми одразу прийшли сюди, щоб їх підтримати.
Як виявилося пізніше, хлопців було дев'ятеро. Вони представники руху «Ультра», серед галасуючих кілька десятків футбольних фанатів. За годину хлопців почали відпускати. З дев'яти затриманих шестеро неповнолітніх. Їх правоохоронці передавали батькам.
Звонила сыну, начиная с шести часов вечера. Он не брал трубку, а потом мне перезвонили из милиции, сказали, чтобы я пришла и его забрала. Я не знаю, почему его задержали. Но, судя по всему, что были какие-то непорядки в центре, и так как он фанат футбола, может быть, вот по этой причине.
У міліції пояснюють, отримали скаргу від місцевих жителів про порушення громадського порядку і оперативно відреагували.
Було виявлено групу осіб, які при собі мали гумові кийки, фаєра, а також сумки. Дані особи були запрошені до Кіровоградського міського відділу для з'ясування, чому вони там знаходяться, чому порушують громадський спокій і чому безпосередньо у них в руках знаходяться гумові кийки, якщо це є спеціальними засобами безпосередньо для працівників міліції.
За словами правоохоронців, під час огляду, окрім гумових кийків, було вилучено ножі, піротехнічні установки, протигази, шапки з прорізами для очей, легкозаймиста суміш та скотч. Самі хлопці запевняють, усе це мали при собі представники В О «Свобода».
У меня ничего, у меня рюкзака не было. Но у ребят изняли, что там дубинки, каску, пару режущих, дымы и что-то там говорят, горючее, какое, не знаю, без понятия.
Хлопці відпускали по одному, кожного голосно зустрічали активісти і розпитували про те, що було у відділку.
Ну, нас допитували, брали відпечатки пальців.
Они подумали, что мы титушки.
Близько двох годин активісти чергували біля Кіровоградського міського відділу міліції. Аби зігрітися, почали співати. У репертуарі переважала пісня «Відпусти» гурту «Океан Ельзи». Піснями і скандуваннями мітингувальники стояли доти, доки не звільнили останнього активіста. Стосовно активістів було складено адміністративні матеріали за дрібне хуліганство. Вилучені предмети направлено на експертизу. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, канал Кіровоград.